Я отако сяду, а песик біля мене. Ходи. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Сьогодні говоримо про дієприслівникові звороти. Але це тільки так складно називається. Зараз я вам дам кілька прикладів і ви зрозумієте, про що йдеться. Читаючи ваші коментарі, серце радіє. Чи це правильно сказано? Читаючи ваші коментарі, серце радіє. Це означає, що моє серце читає ваші коментарі і воно ж водночас радіє. Але серце не може читати. Це я читаю, а моє серце радіє. Коли ми вживаємо дієприслівниковий зворот, читаючи ваші коментарі, то повинні говорити і надалі про того, хто читає ці коментарі. Читаючи ваші коментарі, доходжу до висновку, що ви зацікавлені моїм каналом. Це буде правильно. Ідучи з басейну, почав падати дощ. Якщо ми залишимо так, то це означає, що дощ був в басейні, а потім, коли повертався, ішов з басейну, відразу сам собі почав падати. Правильно в цьому випадку сказати, коли я йшов з басейну, почав падати дощ або падав дощ. Але якщо ми хочемо вжити дієприслівниковий зворот «ідучи з басейну», тоді повинні сказати «я помітила» чи «я помітив, що падає дощ», що почався дощ. Чому я про це говорю? Тому що прочитала в одній поліційній хроніці, спілкуючись із дідусем, він сказав, що йому холодно і його болить нога. Тут все намішано. Йдеться про те, що поліцейський знайшов чи зустрів на вулиці старшого чоловіка. До слова, мені не подобається, коли про літніх людей, зовсім чужих, незнайомих нам, говорять дідусь, бабуся. Це можуть бути літні люди, це можуть бути старші люди. Дідусь і бабуся – це є наші родичі. Чи саме цей літній чоловік був родичем того поліцейського? Сумніваюся.
Про родину буде одна з наступних наших довших розмов. Якщо йдеться про той вислів, який я зачитала, то тут би мало бути сказано: спілкуючись із дідусем, поліцейський з'ясував, що йому, себто тому літньому чоловікові, холодно і його болить нога. Бо якщо залишити так, як було сказано, то виглядає на те, що поліцейський спілкувався з літнім чоловіком і розказав, що його, поліцейського, болить нога і що йому холодно. Будьмо уважні, коли говоримо. Запрошую вас до наступних розмов. Дякую, що сьогодні були зі мною. До побачення. Па-па!